Друзі, вітаю! Я Максим Залізняк, ви на каналі «Сир назавжди». Слава Україні, слава Збройним силам, вічна пам'ять героям, які полягли за свободу нашої вітчизни. Я не організовую жодних зборів, не публікую жодних банок. Я допомагаю своїм друзям і знайомим на фронті в міру своїх власних сил. І вас до цього так само закликаю. Так, за вікном сьогодні у нас дванадцяте грудня дві тисячі двадцять третього року. Це сто вісімдесят четвертий випуск на каналі. Нам чотири роки виповниться рівно двадцять шостого грудня. Це буде наш сто вісімдесят шостий випуск. Саме двадцять шостого грудня я повідомлю вам про зміни, які відбудуться в двадцять четвертому році. Ну, по-перше, нашого каналу «Сиру назавжди» стане більше. Я вирішив розділити контент на дві частини, таким чином, щоб по вівторках традиційно виходили відео про продукти, про технології і про виробників та, увага, дегустації. А от по п'ятницях спробуємо влаштувати регулярні стріми, де ви зможете в режимі онлайн задавати ваші питання, отримувати відповіді. Я буду залучати провідних спеціалістів, щоб відповіді були максимально фахові і кваліфіковані. А також розглянемо питання взагалі розвитку харчової галузі світу, до чого ми прийшли, що нас очікує в майбутньому, і місце оцеї саме української е, харчової галузі от в світовому розподілі праці і, власне, між світовими потужними виробниками. Такі будуть новини. Тобто ми свідомо йдемо на е, збільшення витрат по часу і зусиллям і сподіваємося, що натомість е, з вдячністю ті, хто довіряють нашому каналу, ті, хто за чотири роки відчув його щирість і достовірність інформації, просто е, зроблять свій е, крок назустріч нам і підпишуться на канал, тому що маємо на меті отримати сто тисяч підписників. Така у нас пафосна мета нашого професійного каналу. Ще раз нагадую, наш канал е, некомерційний. Ми е, джерело інформації незалежне, досить успішні менеджери, нормально заробляємо, нам не треба нічиїх грошей, нічиєї реклами. Ми не маємо жодного спонсора, тому єдиний шлях нас підтримати – це ваші вподобайки, а головне – підписка на канал. Дякую. Нарешті до теми сьогоднішнього випуску. Дивіться, колись давно, чотири роки назад, коли наші відео набирали не по сто-двісті тисяч переглядів, а по сто, по двісті, по п'ятсот, перший випуск, який вистрелив, був випуск, який називався «Чому не скисає магазинне молоко?». Контентом це досі один з самих якісніших випусків на нашому каналі. Проблема полягає в тому, що перші три місяці канал працював взагалі на російській мові. Потім я прийняв вольове рішення, що не треба мені російської, нехай буде рідна мова, нехай навіть ваших переглядів буде менше в десять разів.
І завжди мені муляло, що треба його переозвучити. Треба рідною українською донести, донести ті, ті тези, які там були озвучені. Тому що я часто відсилаю глядачів саме до фундаментальної інформації з того відео. І от нарешті настала та мить, коли я зв'язав відповідь на питання попереднього відео, зараз я його вам наведу. Запропонуйте технологію подовження терміну зберігання супів, я не знаю, рідких каш, які є в вашому раціоні харчування, без використання заморожування чи додавання будь-яких компонентів. Крапка. Власне, із можливістю нарешті переозвучити рідною українською мовою основні тези на важливе, важливе, важливе питання. Чому не скисає магазинне молоко? І так, першим правильно на питання вікторини відповів Пардот Кінес, глядач з таким ніком. Він не отримує кілограм сиру римський. Дивіться, що він написав. В промисловості компоти піддають періодичній пастеризації, нагріваючи до вісімдесяти-дев'яноста градусів на три-п'ять хвилин раз на добу три-чотири доби. Для мене це новина. Бактерії переходять із спорового стану в живий та не гинуть, не маючи часу достатньо розмножитись. Якість продукту істотно не погіршиться. Тобто вбивають не тільки бактерії, а й спори повторним нагрівом пастеризацію до температури досить невисокої. Дякую. Тобто, екстраполюючи на нашу кухню власну кожного, що ми можемо сказати? Що не треба кип'ятити борщ, не треба кип'ятити каші там чи компоти. Доведіть їх повторно через вісім-дванадцять годин до температури сімдесят-вісімдесят градусів, витримайте три-чотири хвилини, вони смак не втратять, а термін споживання продовжиться. Фактично при тих самих органолептичних властивостях. Це вам лайфхак. Господарочки, дорогі мої, не мучте борща, не треба кип'ятити. Доведіть до сімдесяти-вісімдесяти градусів і зупиніться на цьому. Друзі, а звідки я особисто отримав е, такі знання? Я вам казав, я не молочник за освітою, я фізик за першою освітою, моя спеціалізація аерофізика і космічні дослідження. І за другу освітою я маю ем бі ей, я менеджер-економіст. Але коли ти тридцять років працюєш в молочній галузі, то ти фактично вчишся, і в тому числі на власних помилках. І так, е, ситуація. На одному з комбінатів, за кордоном, до речі, ми з Лесею Юріївною мали проблему. Молоко пастеризоване, питне, яке ми відвантажуємо до мережі магазинів, яке проходить весь контроль якості мінімальний необхідний на комбінаті, на протязі чотирьох-п'яти днів отримує якийсь нездоровий, гнилосний е, смак. Фактично воно смердить. Зрозуміло, що, як виявилось, всі молочники, які займаються виробництвом молока питного, вони про цей секрет Полішинеля знають. Але ми сирники, для нас це був новий цех. Ми фактично випускали Сухе молоко, суху сироватку, е, асортимент сирів, ми випускали масло, але ми не стикалися до того з звичайним питним молоком. Ми думали, що як це просто, що ж там, запастеризував і віддав торгівлю. Саме з такого негативного досвіду ми і засвоїли, що ніяка пастеризація, якщо ми не беремо до уваги там стерилізацію автоклавами чи ультрапастеризацію, увага, аж до сто сорок градусів Цельсія, так от ніяка пастеризація не вбиває спори бактерій. Фактично, вбивши бактерії, навіть, увага, при низькій температурі, досить шістдесят вісім вісімдесят градусів Цельсія з витримкою п'ятнадцять-тридцять секунд, ви вже ліквідуєте дев'яносто дев'ять з половиною — дев'яносто дев'ять і вісім відсотків всіх бактерій, які знаходяться в продукті. Але спори лишаються. Це такі дитятка тих е, бактерій. Так от, відомий факт, ви можете з ним ознайомитися в Вікіпедії, що деякі спори бактерій живуть мільйони років. Відомий науковий факт, коли одну спору змогли оживити через тридцять мільйонів років. Уявляєте? Зрозуміло, мова не йде про е, всі види бактерій і всі види спор бактерій. Але самі поширені, ті, що є в молоці, як правило, вони починають оживати через шість-вісім годин. Вони оживають, і е, технолог молока бачить те, що вони починають оживати за зміною кислотності. Тобто фактично міряється пе аш молока і практично в часі від шести-восьми до дванадцяти годин, коли ми бачимо пік зростання кислотності, це ж означає, що спори вийшли у своїх цих оболочок, і ми їх фактично прибиваємо незахищених таких от другою термізацією чи пастеризацією. Таким чином, не, розумієте, не псуючи білок молока, його самий цінний компонент, за рахунок двох пастеризацій, що відстоять одна від одної десь на шість-вісім або до дванадцяти годин, ми отримуємо і молоко з прекрасною органолептикою, з прекрасним смаком, безпечне молоко і чудовий білок цього молока, який потім ви, споживаючи, фактично зміцнюєте свій організм, свій імунітет. От е, така, власне, таємниця обробки молока розумної. Бо е, фактично, коли ви робите ультрапастеризацію молока, ви, звичайно, отримуєте набагато більші терміни. Це дуже популярно в Європі, не популярно в Сполучених Штатах Америки і в Америці. Але ж, звичайно, білок ви отримуєте набагато більш вялий, і вже з такого молока сиру ви не зробите. А от з молока, яке пройшло навіть кілька е, термізацій при низьких температурах, ви знаєте, за рахунок дії сучасних сильних заквасок, ви навіть зможете потім зробити сир кисломолочний, творог, да, чи навіть напівтвердий сир. Сподіваюсь, вам було це цікаво дізнатися. Ну і перед тим, як задати питання випуску, а чому ж не скисає магазинне молоко? Ну саме тому і не скисає, що треба додати, що молочно-кислі бактерії, вони е, люблять температуру двадцять градусів і вищу. І відповідно, коли раніше молоко скисало за часів там радянських, то ви пам'ятаєте цю логістику. Молоко їхало часто навіть в машинах без охолодження, в магазинах, я особисто його купував, стояли е, алюмінієві ящики з молоком прямо на підлозі, ніякого охолодження не було. І весь цей час розвивалися корисні молочно-кислі бактерії. Фактично, це молоко, якщо ви його не випивали за двадцять чотири сорок вісім годин, воно скисало, перетворювалося на прекрасний кисляк, тому що е, логістика створювала умови ідеальні для розвитку саме правильних молочнокислих бактерій. Натомість зараз, коли ми маємо логістику холодну, то ця холодна логістика, вона е, лояльна до бактерій, е, скажімо так, некорисних для нас, психротрофних бактерій, гнилісних бактерій. І таким чином, коли ви купуєте молоко, яке там прибите вже на заводах до безпечного стану, і ви його зразу ставите в холодильник, то коли ви відкриваєте пляшку, чи бутилку там, чи ще щось, то ви фактично насичуєте молоко ваше, де написано пастеризовано, мікрофлорою вашого холодильника. І от саме ці бактерії, які туди попадають в цей момент, вони його і заквашують або не заквашують. Тобто воно може або не скиснути, або скиснути до такого смішного стану, воно може і тягнутися, воно може і розпадатися. І ще раз, це залежить від того, які бактерії попали до цього молока. Це абсолютно не відміняє того факту, що ви можете купити пастеризоване молоко одного з наших якісних виробників, хоч великого, хоч невеличкого, принести його додому, відкрити і зразу додати туди закваску, по-перше, ту, що ви приготували, але бажано якийсь свіжий все-таки продукт, свіжий йогурт, свіжу сметану, свіжий кефір. Додаєте кілька ложок і отримуєте вже сквашений класний продукт. Звичайно, для цього його треба зберігати не в холодильнику, а в теплі. На цьому все. Друзі, тепер переходимо до питання випуску. Зверніть увагу, що людина, яка мала кваліфікацію знання у виробництві, в технологіях, там, не знаю, повидла, варення джемів, вона правильно екстраполювала, спрогнозувала результати відповідь на е, питання фактично по молоці, по молочним технологіям. В цьому зв'язку хочу вам навести приклади, задати питання. І так, кожний маркетолог, він повинен знати, що маркетинг оперує чотирма величинами важливими для отримання найкращого результату. І п'ята завжди під питанням. Що це таке? Це чотири P так звані: Product, Price, Placement, Promotion. І п'яте то People. Тобто продукт, що виробляти, продавати, ціна, price, по чому продавати, третє placement, де продавати, promotion, як просувати. І ще є окремо питання, чи то P, чи то не P. От людина, персона, маркетинг-політика, то ж теж маркетинг. Увага, питання. Кожен е, харчовий технолог теж має чотири величині і п'ята під питанням, якими він повинен або може оперувати при створенні При створенні головної органолептичної характеристики. Назвіть ці чотири параметри і назвіть п'яту, яка зараз під обговоренням, і підказую, вона прийнята як е, вже діюча в деяких країнах Сходу. А я вам бажаю перемоги, бажаю здоров'я, бажаю вистояти в цій боротьбі, бути разом і до наступних зустрічей.